Критична політична ситуація, яка склалася в Прилуках, дійшла до точки кипіння. На календарі лютий місяць, а бюджет на 23-й рік досі не прийнятий. Відтак не забезпечуються базові потреби соціальних та медичних закладів, відсутнє харчування дітей у школах і садочках, не компенсується різниця в тарифах перевізникам. Сьогодні проблему політичної кризи в Прилуках намагаються вирішувати на рівні області. Цьому передував візит очільниці міста Ольги Попенко спільно з депутатами і керівниками комунальних підприємств міста до голови ОВА В'ячеслава Чауса.
Сьогодні ми завітали до керівництва області В'ячеслава Анатолійовича Чауса. Завітали з проханням втрутитися в ситуацію, звернутися до президента України Володимира Зеленського, ввести в Прилуках військову адміністрацію.
Патова політична ситуація, яка склалася в Прилуках, це проблема не одного дня і навіть року. Точки кипіння вона досягла, коли міський голова почала приймати одноосібні рішення і зовсім перестала прислухатись до думки депутатів, пояснюють обранці.
Там бачення є одне – бачення міського голови. Все. Інших бачень немає. От є її бачення, воно правильне. Далі будь-яка ініціатива з боку депутатів, з боку там інших громадських організацій, які не подобаються Ольгі Михайловні, да, вони просто, їхня думка – це ніщо.
На даний момент у більшості депутатів нема довіри до міської влади. І ситуація в 2022 році ще більше усугубилася по результату тих дій і виконання тих робіт, які були проведені. От, ну, тому ми маємо, мабуть, на даний час оцей колапс.
Чому не прийняті програми і не з'являється частина депутатів, яку і я також до цієї частини відношусь? Це небажання бути причетними до тих дій, які призвели за аудитом у 2021 році на півмільярда порушень, серед яких є і з ознаками криміналу. Майже на кожній сторінці, майже з аналізу всіх відділів, всіх аналізу комунальних підприємств, неефективне використання бюджетних коштів.
Опозицію влада не чує. Тобто я зараз не буду давати оцінку, наскільки позиція опозиції, наскільки вона ефективна, чи наскільки вона така, що повинна бути так, як кажімо ми. Але нема діалога. Він відсутній. Те, що пропонує пропозиція, категорично відхиляється. Діалогу нема. Такого ніколи не було. Для того, щоб можна було зрозуміти і домовитись, знайти якесь рішення, то треба вести ці переговори. Вони не ведуться, вони не сприймаються. Є наша думка і є неправильне.
Такий важливий фінансовий документ, як бюджет міста на рік, потребує ретельного вивчення і обговорення, пояснюють депутати. На жаль, такої можливості міська влада Прилук їм не дала.
В кінці грудня ми його отримали на почту, цей бюджет. Не було, він не пройшов комісії бюджетної. На тому тижні була комісія бюджетна. Всі пропозиції, які давали депутати, не були враховані в цьому бюджеті. Потім, ну, а якщо не були враховані, то депутати не прийшли. У нас була комісія, на якій я внесла пропозиції, щоб окремо винести питання харчування, ну, щоб не страждали діти. Ну, ніхто окремо їх не виніс. Ніхто. По бюджету ще хочу сказати, зараз ведуться перевірки правоохоронними органами 2022 року. То бюджет треба не тільки доопрацювати, а працювати з ними ще, щоб не було такого з бюджетом 2023 року. Хочеться, щоб закінчились ці перевірки і якби війна поставила крапку на перевірках, і хочеться, щоб після війни ми жили якось, ну, по-іншому, ніж до.
В ідеалі як повинно бути, що бюджет міста наробляється там за місяць, за 2 місяці і надається депутатам на розгляд за 10 днів до сесії. І бюджет міста, як я вважаю, повинен бути прийнятий до 25 грудня, да, до кінця року. Як в місті Прилуки це відбувається кожного року? Бюджет міста робиться за 2-3 дня. Ні на одну депутатську комісію бюджет міста не виносився і не розглядався. Да, розглядалися окремо програми, обговорювалися, але цим все закінчилося.
Бюджет був готовий 29 грудня, і вже 30-го депутатів збирають на сесію, щоб приймати цей бюджет. Звісно, депутати не спіли з ним ознайомитися. Як можна приймати рішення, якщо ми не знаємо, що в основі цього документу, а він надважливий для нашого міста. Тому 30 грудня сесія не відбулася, депутати на неї не прийшли. Далі ми маємо ситуацію, що бюджет вже був оприлюднений, депутати мали можливість з ним ознайомитись і зібралися на комісію по обговоренню цього бюджету 25 січня.
На бюджеті було з'ясовано, що <clears throat> ми маємо бюджет аналог 2022 року. В бюджеті абсолютно не закладений розвиток міста, модернізація, оновлення, енергозбереження і тому подобне. Так як є такий вислів бюджет проїдання. Тобто ми просто проїдаємо ті кошти, що у нас є, абсолютно не розвиваючи місто.
Депутати хочуть розвивати і оновлювати місто, та, на жаль, їх наміри не збігаються з планами міського голови.
Ми можемо планувати оновлення, можемо планувати ці сонячні батареї, про які ми вже дуже давно балакаємо на світофорах, що створюють скільки проблем. Те саме енергозбереження, покращення харчування і процедуру цю всю по харчуванню в школах, що у нас страдала весь 22 рік. Це все можна робити і над цим потрібно працювати. Але на кінець січня ми не маємо, знову ж таки, результату, що і де ми як би будемо розвивати. У нас є бюджет, на якому настаює міський голова, який потрібно прийняти, а потім будемо розподіляти перехідний залишок. Депутати з цим не погоджуються.
Виходом із політичної кризи депутати дійсно бачать введення у Прилуках військової адміністрації.
Ну, можемо припустити, що на якийсь час Ольга Михайлівна буде відсторонена, і депутати як з одного боку, так і з іншого знайдуть компроміс абсолютно швидко, абсолютно адекватно, з урахуванням потреб сьогодення.
Це вже як продовжується не один рік. І вся причина – це наш міський голова Ольга Михайловна. З нею ніхто не знайде якусь таку комунікацію, не може знайти взагалі ні один депутат, крім її батьківщини. І на сьогоднішній день я бачу, що іншого виходу нема. Дійсно, в такій патовій ситуації вже дійшло до критичної ситуації в місті Прилуки, що необхідно якісь кардинальні зміни. І я вважаю, що Чаус В'ячеслав Анатолійович прийняв правильне рішення про можливість введення військової адміністрації в Прилуках.
Можливо, це є один із варіантів виходу із цього колапсу. Але за умови, якщо головуючим у військовій адміністрації буде поставлена людина, яка буде дійсно зацікавлена в розвитку міста, процвітанні міста, яка вникне у проблеми і захоче їх вирішувати.
Це питання вирішується на рівні керівництва держави, і якщо вони знайдуть таку можливість юридичну, ну, то може це є вихід.
Сама процедура введення військової адміністрації не нова, коментує керівництво області.
Наразі юристи облдержадміністрації вивчають Це питання. Як тільки буде прийнято відповідне рішення, про нього ми повідомимо додатково. Скажу, що рішення про введення військової адміністрації приймає Офіс президента і звертається до офісу з відповідним поданням, з аргументацією, відповідно, голова ОВА.